Ми зупинилися на тому, що древляни повстали та вбили князя Ігоря. Влада перейшла до його дружини Ольги, тому що син Святослав був іще маленьким. І ось княгині треба було якось розрулювати ситуацію в державі, адже не можна було пробачити вбивство верховного князя. Древляни ж вирішили захопити владу у Києві, але недооцінили цю славну жінку. До неї були відправлені посли з пропозицією вийти заміж за їхнього князя Мала. Звичайно, давайте. Правителька наказала підданим нести кораблі з послами на руках прямо до палацу, а потім кинути всіх у величезну яму і закопати живцем. Після цього Ольга така: «Гаразд, я перенервувала. Ця жіноча емоційність. Відправте нових послів». Древляни прислали нових, і добра княгиня попросила їх прийняти лазню, а потім спалила її разом із ними. Після цього Ольга з невеликою дружиною вирушила до древлян на могилу Ігоря, щоб пом'янути князя і нарешті забути старі образи, і під час тризни вирізала всіх присутніх древлян. А після цього вона вже відкрито вирушила з військом на їхню столицю – Іскоростень, обложила її і за легендою звернулася до древлян. «Ну ось що ви закрилися? Кому це потрібно? Хочете там з голоду померти? Я лише за даниною прийшла». «Ага, ти помститися і вбити нас хочеш, божевільна. Ой, та годі вам, я вже 3 рази помстилася, досить з вас. Мені тільки данина потрібна, але зараз у вас нічого немає, тому дайте мені по 3 голуби та горобці від кожного двору». Древляни погодилися і принесли птахів, а Ольга наказала прив'язати до їхніх лапок підпалені гілочки. Птахи полетіли до своїх гнізд у місті та підпалили поселення. Миролюбна вдова наказала заблокувати місто і вбивати всіх, хто спробує втекти. Так вона демонстративно під нуль знищила більшість древлян і забрала їхні землі. Після режиму «вбивати всіх» починається мирний період її правління. Вона провела реформу збору данини, щоб подібні історії, як і з її чоловіком, не повторювалися. А саме, запровадила уроки, це точна кількість данини, а також місце її звозу, погости. Також почала активно займатися зовнішньою політикою та дипломатією. 946 року вирушила до Константинополя і прийняла там християнство. Після цього Ольга вирішила хрестити Русь. Для цього попросила імператора Священної Римської імперії Оттона І надіслати єпископа. Незабаром він був уже у Києві. Однак Ольга зіткнулася із тим самим, із чим свого часу зіткнувся Аскольд. Місцева язичницька знать не збиралася приймати якихось чужих заморських звичаїв. Тож вона м'яко натякнула єпископу, що якщо він не звалить за своїм бажанням, то залишиться в Русі назавжди. Якось не задалося хрещення.
964 року на престол нарешті зійшов Святослав у віці 30 років. Новий князь цікавився лише війною, ходив із чубом, носив сережку у вусі та взагалі був схожим на майбутніх запорізьких козаків. До речі, Святослав не піддався на вплив матері і залишився язичником, бо боявся, що втратить авторитет серед дружини, якщо прийме християнство. Ну ма, мене пацани засміють. Незабаром після приходу до влади він починає війну проти хозарського каганату, говорячи своє відоме «іду на ви» і вирушає до Волги, також підкорює в'ятичів. На Волзі князь, згідно з арабськими джерелами, повоював з волзькими булгарами, проте в літописах про це нічого не сказано. Тож Святослав спускається до гирла Волги, там розбиває хозарські війська і захоплює столицю – Ітіль. Слідом бере місто Таматарха, змінює її назву на Тмутаракань, потім бере фортецю Саркел і змінює назву на Біла Вежа і засновує Тмутараканське князівство. Таким чином, у 966 році він остаточно розбив хозарський каганат, а також зайняв донський торговий шлях, отримавши нове джерело прибутку. Проте все це відкрило двері новим племенам печенігів зі сходу. Далі до князя по допомогу у війні проти болгар звертаються візантійці. У 968 році князь збирає військо і вирушає в похід. Також приблизно в цей час тиверці остаточно приєдналися до Русі. А ще за русами закріпилося важливе портове місто Олеща, перша згадка про яке в літописах з'явиться лише у 1084 році. Проте відомо, що ще за часів Ігоря у гирлі Дніпра було місто, в якому русини поповнювали свої запаси перед морським походом. Тож князь добирається до місця призначення, розбиває болгар, захоплює території і залишається в місті Переяславець. Його він взагалі хотів зробити новою столицею, оскільки через це місто йшов дунайський торговий шлях. Намір правителя перенести столицю дуже обурив греків, які не хотіли бачити під боком цього войовничого пана. Тому вони підбили печенігів у похід на Київ. Місто було взято в облогу, а Святославу довелося спішно покинути все і повернутися. До речі, поки він займався війнами, із внутрішньою політикою йому допомагала та сама Ольга, а після її смерті внутрішніми справами були зайняті його сини, які залишилися в ролі намісників. У Києві сидів Ярополк, у землях древлян Олег, а в Новгороді – Володимир. У 969 році Святослав вирушає у другий болгарський похід, а далі вирішує розпочати наступ на Візантію. Але він трохи переоцінив свої сили. У результаті візантійці оточили його у місті Доростол. Князю довелося погодитися відмовитися від планів. Твоє обличчя, коли обламали всі веселощі. Святослава спорядили назад і збагрили. Однак греки вже не збиралися залишати цього буйного хлоп'яка під боком, тому вони повідомили печенігам про шлях правителя Русі. Навесні 972 року кочовики влаштували засідку на острові Хортиця та вбили князя із дружиною. За легендою, печенізький хан наказав зробити із черепа Святослава кубок із написом «Чуже зажадавши, своє втратив». На початку ХХ століття з Дніпра біля Хортиці було виловлено 5 багатоорнаментованих мечів.
які за однією з версій могли належати дружині князя. Однак під час Другої світової війни 4 з 5 екземплярів було втрачено. У 2011 році біля тієї ж Хортиці знайшли ще один меч високої якості, який, ймовірно, міг належати саме Святославу. Після його смерті між синами розпочалася боротьба за владу, в якій переміг Володимир. Пізніше він отримає прізвисько Великий. І за які заслуги? Ну дивіться, він підкорив дулібів, 981 року завоював у поляків червенські міста, потім підкорив ятвягів. Далі він проводить адміністративну реформу, забираючи владу у місцевої знаті у регіонах та саджаючи туди своїх синів чи намісників, щоб знизити бажання цих земель відокремитися. Також вводить зведення правил та норм, устав земляний. Тим часом на Русь продовжували нападати печеніги, яких після знищення хозарського каганату стало ще більше. Тому Володимир починає зміцнювати Київ та південні кордони Русі, зводячи Змієві вали. Вони являли собою земляні насипи зі стінами, охоронними вежами та засіками. Усередині країни не вщухали чвари на тлі релігії, адже племена були язичницькими і поклонялися різним богам. Тоді Володимир зводить у Києві пантеон із усіма богами, а верховним призначає Перуна.
А что идея?
Звісно, таке не влаштувало тих, хто верховним божеством бачив свого представника. Тоді князь вирішує реформувати релігію країни повністю. Він до біса собачого зносить новозбудований пантеон і шукає щось нове. За легендою, він обирає з кількох світових релігій та зупиняється на християнстві. Ну це і логічно, адже найближчий і вірний торговий партнер, Візантія, сповідував саме цю релігію. Багато європейських держав також. Далі залишилося дочекатися зручного моменту. І він настав. Візантійський імператор Василь II Болгаробоєць звернувся до Володимира за допомогою у придушенні повстання. Київський володар погодився, але натомість попросив руку сестри імператора, Анни Візантійської, а також хрещення Русі. Василь носом покрутив, але погодився. Святославич свою частину договору виконав, а імператор почав поступово впадати в ігнор. Тоді князь вирішив нагадати йому про домовленості найдоступнішим способом – військовим походом. Він захопив столицю кримських володінь Візантії – Херсонес, і сказав, що піде лише після виконання угоди. Незабаром у Криму він одружився з Анною і в 988 році із єпископами рушив хрестити Русь. А тих, хто був не згоден, наказав хрестити вогнем і мечем. Після перетворення Русі на християн князь виділив десяту частину зі своєї кишені і побудував десятинну церкву, перший кам'яний храм на Русі. Хрещення відкрило для Володимира Великого династичні шлюби та нові дипломатичні можливості. Свого пасенка Святополка він одружив із дочкою польського короля Болеслава Хороброго.
Син Ярослав став зятям шведського короля Олафа тощо. Також за Володимира на Русі почали карбувати свої золоті та срібні монети. На них було зображення самого Володимира, а також його герб – тризуб, який нині є малим гербом сучасної України. А ще у 992 році він підкорив білих хорватів. Ну як, згодні, що князь великий. Як мінімум своє місце на одній гривні він точно заслужив. У 1015 році Володимир помирає, і владу в Києві захоплює його пасинок Святополк. Він одразу вбиває найближчих конкурентів – Бориса, Гліба та Святослава. При цьому Борис та Гліб не претендували на трон, але отримали найперші. Згодом їх обох канонізують як мучеників. У Новгороді ж правив син Володимира Ярослав. Він із дружиною виступив на Київ і такий:
Вийди отсюда, розбійник ти.
Той утік до тестя в Польщу і невдовзі з його допомогою повернув собі Київ, а поляки повернули червенські міста. Ярослав же вирішив розіграти свою карту та закликав на допомогу сили свого шведського тестя. Із його допомогою він відбив Київ. Святополк вирішив перекрити це печенігами, до яких звернувся за допомогою, за що отримав прізвисько Окаянний. Згодом у 1019 році відбулася вирішальна битва на річці Альті, де Ярослав остаточно розбив брата, і той незабаром помер. Нарешті Ярослав почав спокійно правити в Києві. Інші брати вирішили не боротися за трон, хотів би я сказати, але у 1023 році проти нього виступив ще один брат – Мстислав, який правив у Тмутаракані. У битві при Листвені формально програв Ярослав, але фактично брати не змогли виявити сильнішого, тому домовилися розділити землю і правити разом. Правобережжя Дніпра залишалося за Ярославом, а землі на лівому березі – за Мстиславом. У 1030-31 роках Ярослав за допомогою брата відбив у Польщі червенські міста. На півночі розширив землі до Балтійського моря, а у 1036 році влада повністю зосередилася у його руках, оскільки Мстислав помер. Настає піковий період розвитку Русі. За підсумками правління Ярослав отримає прізвисько Мудрий. Ну, давайте як минулого разу. І за які такі заслуги? Що ж, поїхали. У тому ж 1036 році він під Києвом розбив печенігів так, що їм довелося відійти аж до низов'я Дніпра. На місці перемоги князь заснував Софіївський собор. У 1038 році допоміг візантійцям утримати Сицилію від арабів, відправивши туди війська. У 1043 році сам рушив у морський похід проти Візантії, але зазнав поразки. А це не те, про що треба розповідати. Забули, забули. Також він доповнив батьківську збірку законів своєю частиною «Правдою Ярослава», що складається з 18 статей, які пізніше увійдуть до Руської правди, повноцінної збірки законів. Приблизно у цей час з'явилася гривня. Тоді це слово означало золотий чи срібний брусок, який використовували як міру терезів, чи як валюту.
Ну гаразд, Київ. Що там із Києвом? У ньому він збудував нову систему укріплень, розширивши територію міста у 7 разів. За Ярослава, за прикладом Константинополя, в столиці звели Золоті ворота, парадний вхід. Також зміцнилася Київська мітрополія, а у 1051 році вперше головним єпископом став русин Іларіон. Цього ж року заклали Києво-Печерську лавру. І взагалі, прізвисько Мудрий князь отримав за те, що неймовірно любив читати. Сам займався перекладом книг, а також зібрав велику бібліотеку. У ній зберігалося близько 900 книг. А книги для тих часів були дуже дорогим та рідкісним задоволенням. А щодо дипломатії що? Тут він звів у абсолют політику династичних шлюбів, яку почав батько. Так було налагоджено родові зв'язки із Польщею, Швецією, німецькими землями, Францією, Угорщиною, Норвегією, Англією. За таку активність та кількість династичних зв'язків князь отримав прізвисько «Тесть Європи». Ну що, згодні, що Ярослав – могутній правитель. Ну, як мінімум, своє місце на 2 гривнях він точно заслужив. У 1054 році Ярослав Мудрий помирає. Цього ж року християнство розкололося на католицтво та православ'я. Русь пішла шляхом православ'я, що згодом сильно позначиться на українських землях. Перед смертю Ярослав захотів уберегти своїх синів від міжусобної боротьби за владу, якою пройшов сам. Однак тут він не виправдав звання Мудрий, оскільки склав заповіт, де взяв за основу європейські традиції престолонаслідування. А саме, розділив землі за важливістю між синами. Найстарший син займав найжирніший престол, а після його смерті на це місце приходив наступний за віком. Проте ця система не працювала адекватно у Європі, не запрацювала вона і на Русі. Адже навіщо чекати, доки старший брат помре, якщо йому можна в цьому допомогти? Є контакт. Опа. Моя черга. У результаті влада після смерті князя була поділена так. Ярослав дуже хотів, щоб після його смерті на Русі збереглася єдність. Що ж, починається період роздробленості та міжусобної боротьби. Але про це вже у наступній серії.